За минулу добу російсько-окупаційні війська тридцять вісім разів відкривали вогонь по підрозділах сил антитерористичної операції. На Луганському напрямку зафіксовано п'ятнадцять порушень режиму тиші. Збройні провокації проти українських захисників продовжуються в районі Новоолександрівки, де ворог вів вогонь з мінометів калібру вісімдесят два міліметри, гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї. В Новозванівці по опорним пунктам українських військовослужбовців бойовики стріляли з мінометів сто двадцятого калібру, а в Кримському з автоматичних гранатометів. Близько опівночі поблизу Новозванівки та Новоолександрівки відбулись обстріли українських позицій з артилерії сто п'ятдесят другого та сто двадцять другого калібрів. На Донецькому напрямку зафіксовано шість обстрілів. В Зайцеве противник застосував міномети калібру вісімдесят два міліметри. У Верхньоторецькому та Авдіївці кулемети великого калібру, гранатомети та стрілецьку зброю. На Маріупольському напрямку відбулося сімнадцять обстрілів. В Мар'їнці по укріпленням сил антитерористичної операції російсько-окупаційні війська вели вогонь з мінометів вісімдесят другого калібру, гранатометів та озброєння бойової машини піхоти. В районі Гранітного та Павлопіля противник здійснив обстріли зі стрілецької зброї. В Широкіно з кулеметів великого калібру в районі Старогнатівки з Б М П.